Материнський капітал – так в багатьох країнах називають виплати на дітей. В Україні більшість їх називає дитячими. Кожна родина, яка має дітей, отримує на них певні соціальні виплати, починаючи від народження малюка. Сьогодні Перший муніципальний поцікавився в департаменті соціального захисту, як виплачується в нашому місті допомога при народженні дитини і відповідні послуги, пов'язані з цим.
Допомога при народженні дитини. Сума залишилась в такому ж розмірі е, сорок одна тисяча двісті вісімдесят гривень. Але одноразова виплата складає десять тисяч триста двадцять гривень і потім е, з- е, остання сума розподіляється на, на три роки, на тридцять шість місяців е, у розмірі вісімсот шістдесят гривень. Ця сума не мінялася, вона не залежала від прожиткового мінімуму.
До речі, таку ж допомогу надають і при усиновленні дитини. Наразі департаментом проведені січневі виплати даної допомоги. Окрім цього, якщо батьки в пологовому будинку відмовилися від речового пакунку малюка, що включає в себе найнеобхідніші речі для дитини, є можливість отримати грошову компенсацію в департаменті соцзахисту.
Особа нам подає документи, е, ми передаємо її на Мінсоцполітики, там формується загальний список, який потім передається нам. Ми перепровірити, чи не е, отримувала вона десь в якомусь другому місці цю компенсацію. Ми передаємо, що все, що все сходиться згідно нашого списку, згідно наших заяв, і все, потім до десятого числа місяця нараховується пакунок малюка. Три прожиткових мінімума. На сьогодні складає сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень. До першого січня складав шість тисяч вісімсот шістнадцять гривень.
Також сьогодні батькам доступна електронна послуга «Є-малятко», яка відкриває такі можливості, як виготовлення свідоцтва, реєстрація народження дитини та її місце проживання, призначення допомоги при народженні дитини, призначення допомоги багатодітним сім'ям та інші. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.